ДАІ і Держслужба з надзвичайних ситуацій перевіряли дніпропетровських водіїв на виконання правил дорожнього руху. Зокрема, виявляли порушників, які не бажали пропускати на автошляху машини екстрених служб. Тільки протягом однієї години вдалося виявити трьох непоступливих водіїв. Більш докладно далі.
Беззаперечний факт, що від оперативного реагування лікарів швидкої або машини вогнеборців залежить чиєсь життя. Втім, не всі учасники дорожнього руху готові поступитись смугою, що й довели під час рейду дорогами Дніпропетровська. На попереджувальні сигнали проблискові маячки екіпажу рятувальної машини водій «Шевроле» відреагувала тільки після зупинки патрулем ДАІ.
Чому ви не надаєте перевагу? Наступного разу буде на вас складено адміністративний протокол.
Автовласниця відбулась профілактичною бесідою та за повторного порушення сплатить до 680 гривень, передбачених адмінпротоколом. У годину пік такі порушення не рідкість, стверджують в ДАІ. Це не просто нехтування водійською етикою, а грубе порушення правил дорожнього руху.
Не пропускають не тільки автомобілі пожежні, але й не пропускають і швидкі, не пропускають автомобілі Міністерства внутрішніх справ.
Тільки за годину профілактичного рейду виявили трьох порушників, які не поступились дорогою машинам екстреної служби. А між тим транспортний потік в обласному центрі збільшується щороку, в тому числі і за рахунок автомашин, що прибули з регіону, де триває антитерористична операція.
К сожалению, дисциплина на дорогах в последнее время ухудшилась, поэтому еще раз мы хотим показать нашим водителям о том, что от оперативного действия всех спасательных подразделений и наших, и скорой помощи зависит зачастую человеческая жизнь.
Органи контролю заявляють, що готові адекватно реагувати на будь-які порушення чинного законодавства. Євген Коптів, Олександр Дворніченко, новини 11 каналу.